Мама, мама, чого ми йдемо до доктора? Я боюся доктора. Треба, в тебе ж все-таки рука, диви, як відлетіла. Ну, добре, тільки я боюся, що він попсує мене. А!
І так хвора, на що жалієтесь?
У мене рука відвалилася. Будь ласка, поремонтуйте мені її.
Гайте два. То два.
Я боюся.
Будемо робити анестезію?
А, боюся.
Ну то будемо наживу різати.
А, ще страшно.
Ну то ми поставимо тобі капельницю і не буде так сильно боліти.
В рота?
Все, спи.
Сестра, пластир. Ну що, сестра, будемо її просинати?
Так. Мати. Ну нарешті, ну нарешті мені руку поремонтували. А то до школи ходила як калічка і обзивали мене. О, нарешті тобі руку поремонтували. Я рада за тебе, моя донь. Обнімашки. Ну, тепер ви не доктор попсуй, а ви доктор все поремонтуй.
<laughs> Дякую! Треба собі нову табличку зробити.